Вітаємо! З вами учениці Черкаського фізико-математичного ліцею Савега Марія Чуємо, розуміємо, знаємо.
та Тарасенко Марія.
І сьогодні ми поговоримо про книгу Ірен Роздобудько «Неймовірна. Ода до радості», яка розповідає про справді неймовірну жінку. Жінку-силу, жінку-воїна, жінку-відчайдушницю Олену Телігу, поетку вогненних меж. Так її називав Дмитро Донцов.
Потужна публіцистка, письменниця, учасниця ОУН, просто красуня. Але не це найголовніше. Вона вражає силою характеру. Власне, у цій книзі перед нами жива Олена Теліга. Читач, наче впритул, сидить біля Олени, її друзів, родини. Затамовує подих, дуже переживає за героїню, хоча вже добре знає, що чекає на неї в кінці. Гаряча смерть, неземне умирання. Родзинкою роману Ірени Роздобудько «Неймовірна. Ода до радості» є вірші Олени Теліги, спогади про неї, уривки з листів. Ірен Роздобудько просто горить, коли розповідає про Олену Телігу. Горіти кожним днем, так жила Олена і не проміняла життя на мідяки.
Ця книга не сльозлива, хоч я думала, що плакатиму там багато, однак цього не сталося. Серце тремтіло упродовж читання, але сльози бризнули лише в кінці, бо там не сила їх стримати. Ця книга дуже сильна, світла, і вона більше про героїку, а не про втрати. Тут немає розпачу і скиглення. Натура Олени Теліги розкрита прегарно. Вона могла не їхати до свого раненого Києва 1941 року. Вона могла покинути його, коли смерть уже ходила за нею. Могла, але не захотіла. Її коханий чоловік Михайло, красень, музикант, бандурист, той, хто розділив усе зі своєю любов'ю Оленою. Він пішов на гарячу смерть разом із дружиною, бо, певне, інакше не міг.
І ще ця книга про радість не дарма має під назву «Ода до радості», бо Олена Теліга вміла жити і радіти. У неї не було часу на поразки, сварки і здогади. Вона ловила життя. 1942 року Олену Телігу, її чоловіка з іншими справжніми українцями розстріляли в урочищі Бабин Яр, що в Києві. Ось і згасло життя тієї, що так прагла жити для України, для свого найдорожчого Києва, задля радості.
Усі, хто вважає себе українцем по духу і по крові, має прочитати цю книгу, адже вона – це щеплення проти безвір'я, неправди та лицемірства. Адже ця книга про Олену Телігу.
Жанр байопіку, тобто біографічного фільму і художньої біографії, традиційно викликає у глядачів і читачів особливе зацікавлення. Бо Він являє собою своєрідний зліпок біографії відомої, непересічної особистості, представляє найважливіші події в її житті.
В українському просторі жанри, в яких поєднано історію, документалістику і біографію з художнім вимислом, на жаль, розвинені слабко, що свідчить про наше повільне і все ще недостатнє національне самоусвідомлення, у якому українство є справою окремих середовищ чи культурних волонтерів, а не всього суспільства.
Не випадково вихід у світ роману про Олену Телігу пера Ірен Роздобудько викликав серед читачів ажіотаж, бо ця героїчна біографія в часи війни має для українців особливе значення, адже все у ній упізнавано. Коли повторюються причини, повторюються і наслідки. Коли повторюються обставини, повторюється і реакція на них з людини і суспільства.
На жаль, далеко не всі читачі в Україні ознайомлені з історією ОУН, із розколом цієї організації, зі ставленням бандерівців і мельниківців до нацизму та одне до одного. Мабуть, в Україні чимало людей старшого віку і досі вважають Олену Телігу фашисткою, хоча фашисти – це ті, хто розстріляли її. У попередньому слові до роману «Неймовірна. Ода до радості» Ірен Роздобудько пояснила, що в основі цього твору лежить її ж сценарій до повнометражного художнього фільму «Олена Теліга. Неймовірна» і одноіменного чотирисерійного телесеріалу. Авторка переробила свій сценарій на роман, зауваживши, що її книга не біографія в чистому вигляді, а портрет Олени Теліги, закоханої в життя жінки, поетки життєвого шалу, що піднесла громадянську відвагу й непокору на небачену в Україні висоту, віддавши за ці ідеали власне життя, накресливши шлях майбутнім українським дисидентам.
Зрештою, Ірен Роздобудько написала свій роман як варіацію «Оди до радості» Фридриха Шиллера, де є такі слова: «Шана й слава чесним, мужнім, згуба підлим брехунам». Її Олена Теліга не мучениця, а вільна особистість, що реалізує право вільного вибору. Композиція роману досить складна і вибаглива. Текст розбито на окремі епізоди, як це і передбачає байопік. Інша справа, що кожен із 8 розділів отримує музичне визначення.
Як і в античній драмі, і як в уже згаданій Марією «Оді до радості» Шиллера, у романі на початку кожного розділу звучить хор, що складається з голосів знайомих та близьких до Олени Теліги людей. Лунає також і соло самої поетки.
Ірен Роздобудько писала свій сценарій, згодом роман на підставі творчості Олени Теліги, передусім поезії. Однак починається твір з сюжету, запозиченого з автобіографічного оповідання Олени Теліги «Або-або».
котре так і залишилось єдиною прозовою спробою письменниці. У цьому фрагменті розповідається про київський період життя Олени Підлітка після розгрому УНР, кур'єрську службу в Київській політехніці, де викладав її батько Іван Шовгенів, який був талановитим гідроінженером.
Подальша розповідь розгортається хронологічно. Перехід разом із братом Сергієм та матір'ю кордону через Збруч, зустріч із батьком та братом Андрієм в осередку петлюрівської еміграції Тарнові, життя в Подебрадах, навчання в Празі, одруження з Михайлом Телігою, вихідцем із Кубані, вояком армії УНР, переїзд до Польщі, праця Михайла сільським землеміром, тоді Варшава, згодом Краків і нарешті повернення до окупованого німцями Києва, де Олена Теліга з іншими мельниківцями хотіла підготувати ґрунт для встановлення української держави. У результаті ж безстрашно зустріла смерть.
Звісно, у романі є чимало вигаданих епізодів, які мають на меті динамізувати сюжет, увиразнити характер Олени Теліги, внести значущі деталі задля впізнаваності в образи інших персонажів, які мають реальні прототипи. Поета і археолога Олега Ольжича, Тетяни Прахової, другої дружини видатного українського письменника, автора відомих романів «Марія та Волинь» Уласа Самчука, відомого скульптора Івана Кавалерідзе.
Вдалим є і той вигаданий епізод, у якому Олена Теліга працює моделькою у швацькій майстерні пана Зборовського і опиняється на Варшавській вулиці в часи німецького бомбардування у бальній сукні. Усе тут болісно реалістичне, усе тут нагадує нинішні російські обстріли українських міст. Зі сторінок книги перед нами постає образ жінки, яку поглинає політика, фемінізм та націоналізм, не як ідеологія, а як духовний чин.
Мені здається, що Ірена Роздобудько недостатньо використала саме публіцистичну спадщину Олени Теліги, котра й нині не втратила своєї актуальності. Адже центральною ідеєю поетки-мислительки є думка про втрату українцями національного почуття в підрадянській Україні.
Зрештою, Олена Теліга чудово розуміла, що знищене в українцях національне почуття було результатом не лише сталінізму, що почалася русифікація ще й в часи Російської імперії. Та й, власне, сама Олена Теліга є продуктом Російської імперії, проте вона змогла прожити процеси денаціоналізації, усвідомити їх та відмовитися від чужої, накиненої імперією ідентичності.
Питання національного вибору чудово ілюструє той момент у романі, коли у двері київської квартири Шовгенівих постукав князь Трубецький. Він плакав, бо ще 3 роки тому Київ був російським містом, нині ж став українським. Трубецький переживав цю зміну як особисту трагедію. Радість російськомовного чорного шлика захопила у Києві й Олену. Але осмисленою вона стала лише згодом, після свідомої відмови від російської ідентичності на користь українській.
Теліга вважала, що Олена Пчілка, Леся Українка, Василь Стефаник, Дмитро Донцов творили новий тип українця, того українця, що не був рабом чи плебеєм, який був самодостатньою особистістю і залишався чесним супроти своєї нації. Не менш актуально нині звучать й думки поетки про російську літературу. Авторка стверджувала, що Москва методично умертвляла українську літературу, щойно в ній з'являлося щось вартісне. Вона притискала до землі все те, що так рвалося нагору, і з цим, безумовно, складно посперечатися.
Три провідні думки Олени Теліги про необхідність повернути українській нації національне почуття, про імператив громадянської відваги серед інтелігенції, про відмову від російської культури, без якої жодний український культурний розвиток неможливий, не втратили свого значення і нині.
Щиро радіймо появі художньої біографії Олени Теліги. Після української перемоги в російсько-українській війні на наших екранах з'явиться байопік про неї. У кожного, хто захоплюється її постаттю, є та метафора, за якою легко упізнати поетку з героїчною біографією. Хоча книжка й насичена поезіями Олени Теліги, поза нею опинилася та строфа і той образ, за яким поетку впізнавали великі опоненти, за якими, можливо, її впізнаватимуть і наступні покоління українців. В осяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце.
Рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній амазонці.
Щиро дякуємо за увагу!